Cartoon is a is a visual.
Документальний фільм «Карикатуристи. Піхота демократії» – це розповідь про дванадцять художників-карикатуристів з дванадцяти країн.
It isn't just news. It's a warning.
Дебют французького режисера Стефані Валлоатто у співпраці з Раду Михайляну, режисером румунського походження, що мешкає у Франції, дає уявлення про щоденну роботу митців, які обрали своїм фахом політичну анімацію.
Un dessinateur de presse est avant tout un provocateur.
Nous, on n'est pas des politiciens. On n'est pas payé pour régler les conflits.
当有了新闻事件的话，我就要批判；当有了那种不不公平的事情，我就要控诉。
The idea was to, to show the state of democracy and freedom of expression all around and uh, we chose uh, a cartoonist in uh, each uh, continent.
Ідея полягала в тому, щоб показати стан демократії та свободи слова у світі. І ми обрали для цього художників-карикатуристів на всіх континентах.
We chose uh, themes, the economic, politics, religion, to make, you know, links between them.
Ми обрали теми економіка, політика, релігія, аби провести зв'язки між ними. У фільмі ми бачимо данського художника Курта Вестергарда, який пересвідчився в тому, наскільки небезпечним може бути висловлювати свою думку за допомогою політичної карикатури. За свої анімаційні фільми про пророка Магомета він отримав кількаразове попередження про вбивство.
Je pensais pas que j'allais utiliser mon pot de peinture rouge autrement que pour faire le drapeau tunisien.
Художниця з Тунісу Надя Кіарі у своїх роботах показує події, що трапились в країні після революції.
كانوا قال له قال له قال له قال له اضربه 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 على ايديه حتى بحياته ما يرسم.
Російському художнику Михаїлу Златковському заборонено публікувати свої роботи ще з часів Брежнєва. Він змушений заробляти на життя як нічний таксист. Ізраїльський художник Мішель Кішка за свої роботи здобув чимало нагород.
It's not making fun, it's, it's more like to undress them, to, to, to show the naked, to show the naked truth the way I, I, I perceive it, the way I feel it and understand it, because in a cartoon, you, you make your point.
Ми робимо це не задля сміху. Нам потрібно роздягти їх, щоб показати голу правду. Так-так, голу правду, як я її відчуваю і розумію. Адже в карикатурах ви подаєте свою власну точку зору, свою власну думку.
This is your point of view, this is your opinion.
Прем'єра фільму відбулася під час Каннського кінофестивалю. Він саме вийшов на екрани Франції.
La libertad es una palabra que ha sido muy manipulada, que ha sido vejada, tocada. La libertad es un escape, la libertad es algo, un elemento absolutamente vital para la vida.
Being the coward that I am, I didn't put my <laughs> name on it.